Усім привіт, любі глядачі! Рада вітати вас на каналі Христинка. В місті Новояворівськ відкрився магазин Близенько, тому ми тепер будемо з вами дивитись огляду із цієї мережі магазинів. Так, для місцевих графік роботи з восьмої до десятої. Помідори рожеві розібрали, ціна за кілограм вісімдесят гривень. Апельсини сімдесят гривень за один кілограм. Така невеличка політінформація, так вже оглянула магазин, так би мовити, здалека. І, мабуть, через те, що це тільки відкрився він, дуже багато акційних товарів просто немає на полицях. Я так розумію, їх розкупили ще вчора, у перший день після відкриття. Так, крупа пшенична, ціна двадцять гривень, п'ять пакетиків по вісімдесят грамів, чотириста грамів загальна вага. Макарони були по тридцять дві гривні за один кілограм. Віліс. Сіль рожева гімалайська тридцять дві гривні за двісті грамів. Рис для суші в упаковці чотириста грамів, ціна п'ятдесят чотири гривні. Імбир сімдесят грамів за двадцять сім. Печиво хіт шістдесят шість гривень за двісті двадцять грамів. І ще шоколадний варіант. Цей варіант не акційний, вісімдесят гривень. Суперконтік печиво за двадцять гривень. Від торгової марки Ярич печиво класичне Петіт Буре двадцять дві гривні сто п'ятдесят п'ять грамів. Від торгової марки Лукас печиво з родзинками чотириста п'ятдесят грамів дев'яносто гривень. Від Біскотті печиво з шоколадною крихтою сімдесят шість гривень за чотириста грамів. Я цей шоколад бачила в інтернеті. Бачите, тут є в продажі від Millennium сорок відсотків або сімдесят чотири відсотки за дев'яносто дев'ять гривень. Також є можливість приготувати собі каву і усяку випічку взяти з собою. Великий круасан від Seven Days сто десять грамів сорок дві гривні. І така упаковка сто вісімдесят п'ять грамів за дев'яносто гривень. Соломка солодка або солона по шість гривень, вага сорок грамів. Сушки малятко від Київхліб двісті п'ятдесят грамів за тридцять гривень. Класичний варіант круасанів Seven Days по двадцять шість гривень шістдесят грамів. З цікавинок напоїв є ось такі від Чупа-Чупс. Декілька смаків в асортименті триста сорок п'ять грамів сімдесят чотири гривні.
Добра вода, об'єм два літри за двадцять дві гривні. Є не газована або слабо газована. Ні, сильно газована. Добра вода Детокс один літр сімдесят дві гривні. Від торгової марки Jaffa Нектар банан полуниця шістдесят шість гривень. Грейпфрут сімдесят гривень. Манго шістдесят шість гривень і томатний теж шістдесят шість за дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Галіція, яблуко, чорниця. Ціна вісімдесят п'ять гривень. Від торгової марки Біола нектари, об'єм один літр. Так, є різні. Апельсиновий за шістдесят вісім гривень. Манго апельсин. Ціна п'ятдесят гривень, мультивітамінний сорок дев'ять і томатний шістдесят. Кава Старого Львова сто грамів за вісімдесят гривень. Напій Якобс Айріш двісті тридцять шість гривень за чотириста п'ятдесят грамів. Чай Граф Лісова симфонія двадцять пірамідок за сімдесят гривень. Цукерки від торгової марки Конті Ромашка. Ціна сто шістдесят сім п'ятдесят за один кілограм. Цукерки вагові Королівський шарм. Ціна тридцять шість гривень за сто грамів. І такі Чоко. Ціна тридцять шість гривень за сто грамів. Це були акційні шоколадки по тридцять дев'ять гривень. Альпінела розібрала. Мілка по сімдесят гривень дев'яносто два грами. Шоколад Корона п'ятдесят дві гривні вісімдесят п'ять грамів. Мілка за сімдесят три гривні. Такі мілки по шістдесят шість, шістдесят три. Такі від Міленіум дев'яносто грамів сорок сім гривень. Великі шоколадки Мілка сто сімдесят гривень за триста грамів. І є по двісті сімдесят шість грамів. Казанак Золотий вік шістдесят грамів за п'ятнадцять гривень. І такий варіант. Ціна двадцять шість гривень з арахісом. Кукурудзяні палички Бобо за двадцять сім гривень сто сорок грамів. Печиво Тук по сорок п'ять гривень за сто грамів. Лише один смак акційний. Насіння соняшника тридцять вісім гривень за сто двадцять грамів. Не солоне.
Капсули до посудомийної машинки поштучно. Ціна вісім гривень за штуку. Підвіска Бреф Унітаз п'ятдесят вісім гривень. Серветки до столу сорок штук за сім гривень. Чипси від торгової марки Люкс паприка п'ятдесят шість гривень сто двадцять п'ять грамів. Лейс п'ятдесят шість гривень. Є декілька смаків: сметана і зелень та краб. Люкс по п'ятдесят шість гривень сто двадцять п'ять грамів. Ось такі чипси Хрум. Ціна шістнадцять гривень. Бачите, що таке акційне, то порозбирали, залишились лише ціннички. Я думаю, день-два і асортимент відновиться, так би мовити. Макарони. Такий варіант за тридцять дві гривні. Вермішель чотириста грамів. Від торгової марки Ріва вермішель швидкого приготування за чотирнадцять гривень. Томатна паста «Королівський смак» тринадцять гривень, вага сімдесят грамів. Морозиво від торгової марки Рудь у стаканчику за двадцять гривень, вісімдесят грамів. Вермішель швидкого приготування Мівіна щедра порція. Ціна двадцять гривень, вага сімдесят три і п'ять грамів. Ріва вермішель по чотирнадцять. Хек тушка. Ціна сто п'ятдесят шість гривень. Нема. <laughs> Є ще інші варіанти рибки. Приправа. Такий варіант. Приправи світу до курки. Ціна тридцять вісім гривень за сто грамів. І овочева приправа сорок п'ять гривень. В упаковці сто грамів також. Класична мівіна. Ціна двадцять сім гривень за вісімдесят грамів. Палички м'ясні курячі з натуральним сиром сорок гривень за сорок грамів. Загалом тут багато таких смаколиків. Від торгової марки Молокія йогурт є зі злаками, лісові ягоди та полуниця двісті п'ятдесят грамів двадцять п'ять гривень. Йогурт Молокія абрикос. Ціна двадцять п'ять гривень, двісті п'ятдесят грамів.
Є в таких гарненьких баночках різноманітні горішки. Фундук сто шістнадцять гривень. Так, це є фундук у карамелі сто двадцять п'ять гривень, теж сто п'ятдесят грамів. Такий фундук в шоколаді трьох видів. сто сімдесят п'ять гривень, теж сто п'ятдесят грамів. І фундук із сіллю сто двадцять гривень. Так, мед. Це є різноцвіття або акацієвий. Так, акацієвий сімдесят одна гривня, а різнотрав'я сорок шість. двісті п'ятдесят грамів. Горішки кешю сто грамів за дев'яносто п'ять гривень. Такий цікавий асортимент, незвичний для нашого міста. От, бо не бачила в інших мережах такого гарного вибору. А ці стільки ми з вами бачили. Правда? Тут невеличка порція по тридцять грамів різних горішків. Є е, сухофрукти, суміш, ціна тридцять гривень, горіхи тридцять чотири і тридцять шість фундук. Мигдаль по двадцять п'ять. Сода харчова за двадцять сім гривень. В упаковці чотириста грамів. Маршмеллоу, вага п'ятдесят грамів, ціна шістнадцять гривень. Такі упаковочки по двадцять чотири гривні, сімдесят п'ять грамів. І у форматі морозива маршмеллоу по сім гривень. Такі желейні цукерочки у вигляді фруктів. Ціна двадцять вісім гривень за сімдесят грамів. І ще змійки теж по двадцять вісім, Кока-кола і такі ніби шматочки піци по двадцять вісім. Так, від Рошен інопланетяни двадцять вісім. Такими паличками з кислинкою теж двадцять вісім.